Заточування ножа, це буде шеф-ніж, на точилці для заточування ножів з сайту Aliexpress Sy tools Beast. А також в даному відео я відповім на запитання, можу, чи можу я назвати цю точилку для заточування ножів ідеальною, і друге, чи можу я назвати цю точилку для заточування ножів найкращою точилкою з сайту Aliexpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я буду відповідати на велику кількість запитань моїх глядачів, і всі вони стосуються ось цієї точилки для заточування ножів. Дуже часто я бачу в коментарях, люди порівнюють цю точилку з іншою якоюсь точилкою і запитують мене, яку б я обрав, чи вважаю я цю найкращою, чи вважаю я, що вона ідеальна і так далі. От сьогодні я спробую пояснити вам свою думку про цю точилку для заточування ножів. По-перше, щоб назвати якусь точилку для заточування ножів найкращою, потрібно сформувати якісь побажання або ем, те ваші очікування від точилки для заточування ножів. Тому що якщо ви шукаєте найкомпактнішу точилку для заточування ножів і при цьому хорошу, вам, наприклад, буде цікаво, напевно, там розглянути, ну от, наприклад, Xarilk Gen три, якщо і ви її назвете там ідеальною. Хтось шукає найдешевшу, і він розгляне, наприклад, варіант Sytools K нуль дев'ять, це наприклад, і він буде вважати її найкращою. А хтось ще якийсь а, має побажання і бачення от цієї ідеальної точилки, і в нього буде свій варіант. Тому сказати, що це найкраща точилка для всіх, я не можу. Це просто дуже хороша точилка, і якби мені прийшлось купити одну єдину точилку на сайті Aliexpress і користуватися нею, я б, напевно, вибрав би її, саме ось цю точилку, тому що вона відповідає мої, моїм баченням, моїм, якби, побажанням по заточуванню ножів. І тому я би обрав її, враховуючи її ціну. А ціна цієї точилки а, біля ста доларів, там з врахуванням всіх купонів і скидок, це буде ось такий варіант, який ви бачите. Або можна зекономити в два рази, в два рази, якщо взяти цю точилку без платформи. Чому так? Тому що вага ось цієї платформи досить велика, і вартість доставки, вона впливає, тобто ця вага впливає на вартість доставки. І ця доставка, вартість цієї доставки, вона включається в вартість е, точилки, тому що там на Aliexpress все стоїть безплатна доставка, але, щоб ви розуміли, ця вартість просто враховується в вартість е, того товару, який ви купуєте. І ось тому, якщо ви купите без платформи, а зробити платформу дуже легко, можна навіть з бетонної плитки якоїсь зробити, поставити якісь, не знаю, навіть трубку купити якусь металеву або е, пруток металевий і зробити точно таке ж саме, як тут, або попросити даного продавця, щоб вам з цими е, стійками відправив без платформи і просто на платформу взяти оцю бетонну плиту якусь, і це буде значно дешевше. От я рахую, а при цьому ви отримуєте абсолютно той же інструмент, з тими ж можливостями, з набором тих же функцій і з тою ж самою зручністю. Тобто абсолютно та ж точилка, без, лише без платформи. Тобто розгляньте і той, і той варіант. Це моє, а, моя порада. Купувати чи не купувати, я в даних в своїх відео цього не вирішую. Вирішуєте тільки ви, купувати чи не купувати. Мої відео виключно для інформації. І відповідаючи на наступне запитання, чи можу я назвати цю точилку ідеальною, а ні. А знаєте чому? Тому що, да, коли я кажу, що ні, я враховую, що вартість цієї точилки приблизно сто доларів. І, звичайно, я її не порівнюю з точилками за там двісті, триста, п'ятсот доларів. А, за ці сто доларів це дуже хороший варіант точилки. Не знаю, чи є краще. Це треба дуже-дуже добре шукати і думати, що буде краще за ось ці гроші. Тому що я за всю історію роботи з Aliexpress, це в мене такий, якби, саме такий цікавий варіант, можна сказати, за ось ці гроші. Але а, чому я б не назвав її ідеальною? Тому що я знаю, як що поміняти тут, щоб при цьому не збільшити ціну і зробити її кращою. Перше, що б я поміняв, це ось цю платформу. Те, що вона є, це дуже добре, вона досить стійка, но її форма досить неоптимальна. Тобто, якби я використовував цей самий матеріал, тобто була б задача не збільшувати вагу, щоб не збільшити ось вартість доставки і ціну, відповідно, я би просто з цієї ж, з цього ж матеріалу вирізав, наприклад, полоски. Це вона спереду полоска, ззаду полоска і посередині якась перемичка. І тоді б воно просто було більш стійким і при цьому ж мало ту саму вагу. Або ж а, зробив би в вигляді колесика, тобто, щоб всередині воно було пусте, а ось цей самий матеріал, він був більшого об'єму, і там полоска приблизно там, ну, я не знаю, три-чотири сантиметри. І вона була б об'ємнішою, це не вплинуло б на вагу і при цьому було б більш стійкою. Це моя перша якби, порада для даного виробника. Наступне, те, що я б змінив, це поворотний механізм. Я розумію, що це дуже складний елемент, і а, його не так просто зробити якісним. Ну а справа в тому, що в цього виробника є точилка Sytools K нуль дев'ять, і там ця точилка більш бюджетна, і в ній цікавіший поворотний механізм, тому що його дуже легко переробити на майже професійний. Тобто ми там додавали підшипники і робили поворот ножа за ручку. Я просто тримався і повертав його. Тут такого нема. Цей більш жорсткіший, да, він повертається досить зручно, точності тут вистачає, а, надійний, тобто воно ніде нема ніяких люфтів, нічого, але при цьому за ручку повернути не вийде, тому що ем, боюся навіть зламати ніж. Тобто тут треба трошки більше зусилля, я його трішки так підтримую і тоді повертаю. Щоб зробити більш плавний хід і відпустити пружинку, боюсь, що з'явиться якийсь люфт. А зараз тут все відрегульовано так, як потрібно, тому я б нічого не міняв.
От якби поставити сюди поворотний механізм, як на точилці хоча б Sytools K нуль дев'ять, або придумати ще щось краще, і щоб його можна було вдосконалити підшипниками, і зробити більшу платформу, я думаю, що за ці гроші була б ідеальна точилка, тобто взагалі б не було до чого навіть придертися. А так, тут є рейковий механізм, який дуже крутий, він може, да, я його знову ж не порівнюю там з професійними точилками за п'ятсот доларів, де рейкові механізми там взагалі ідеальні. Тут він просто робить свою роботу і відмінно робить свою роботу, швидко міняє кут з мінімального на максимальний, також дуже точно виставляти кут, здатна ця точилка в сотки попадати. Навіть шарнір я би не міняв, хороше ковзання, практично нечутне, не чутно цього ковзання, хватає розносів, плавний, ну все подобається. Дуже хороший тримач каменів, багато відчуттів за рахунок легкості цього тримача, є можливість зафіксувати кутомір. Правда, з комплекті йде менша пластина, я взяв товстішу, тому що в мене на кутомірі слабкий магніт, і воно могло зісковзнути з цієї пластини. Тому я поміняв, просто кут не купив в будівельному магазині, обрізав його і чуть-чуть товстішу пластину, і так воно тримається краще. Але і так воно було все відмінно, працювало вроді б без проблем. Що стосується планки ось цієї і зажимів, вони тут ідеальні, тобто взагалі нема до чого придертися, хороше ковзання зажимів по планці, розносів багато, тобто цей елемент взагалі нема ніяких претензій. Що стосується тіла самої точилки, воно не приймає участь в заточуванні, але воно робить свою роботу, воно утримує всі ці елементи і претензій в мене взагалі ніяких немає. Тобто ось ці два моменти, це поворотний механізм і інша форма платформи, і була б, напевно, ідеальна точилка, як за ці гроші навіть якби при заточуванні я б не знав би до чого придертися. А так от є такі моменти, на які я зважаю при заточуванні. Я розумію, що в мене є там більш професійні точилки від Косім і Хепсон, де поворотний механізм просто там казковий, один з найкращих. І, звичайно, цей поворотний механізм не зрівняти з тим. Але там поворотний механізм коштує, як вся оця точилка. Ні, не так. Там поворотний механізм, вроді би, біля п'ятдесяти доларів коштує. Просто що там планка, зажими, і там ціна буде ще більша, ніж ця точилка. Але там якість, звичайно, зовсім інша. А ми зараз говоримо про цю якість за сто доларів. Або навіть не так, ми говоримо за якість за п'ятдесят доларів, тому що можна купити цю точилку без платформи і отримати її там приблизно п'ятдесят доларів, і вона буде робити абсолютно ту ж роботу, просто точити на край стола. Або доробити платформу самостійно і буде так само точити на столі, і при цьому ви отримаєте, ну, хороший інструмент.
Ось таке моє відношення до цієї точилки для заточування ножів Sy tools Beast. Її однозначно потрібно розглядати, якщо ви шукаєте собі точилку і вона як поміщається в ваш бюджет, як ви, який ви запланували витратити на точилку. Вона дуже-дуже цікава. Є і інші цікаві, я тут якби потрібно просто аналізувати і е, враховувати свої побажання. Там Тор, наприклад, цікава точилка, або ось ці нові точилки Xarilk Gen три, мені дуже сподобалась точилка, я на ній заточив лише один ніж, на цій значно більше, але тим, ну от, як перше заточування досить непогано було. І навіть я би порівнював цю точилку з, саме з точилкою Xarilk Gen три швидше, ніж Store, тому що вони обидві приблизно там габарити в них схожі, це, звичайно, більше буде. Ну, це трішки вони різні. Я швидше по цю взяв, тому що в мене свої, своє бачення заточування, і тут саме цей принцип виставлення кута заточування для мене зрозумілий, привичний. Це якби класика. Для мене це класичний дизайн точилки з класичним набором функцій точилки. Ось іменно саме Sy tools Beast. Там має свої переваги точилка, там можна міняти там кут нахилу ножа, підлаштувати під себе, сидячи там, вистоячи, заточуєте і так далі. Там є свої переваги. Тобто все потрібно аналізувати. Нема такого, що однозначно беріть оцю і все. Інше навіть не дивіться. Ні, треба аналізувати і дивитися, що вам цікавіше буде для вашої ситуації, для ваших потреб. І от в даному відео я ще буду заточувати зараз ось цей ніж, шеф-ніж, і пригадаю якби відчуття від заточування на цій точилці, тому що вже давно не користувався. От пригадаю, мені потрібно якраз заточити. І в кінці даного відео поділюсь з вами своїми відчуттями. Поїхали.
Закінчив я заточувати ось цей ніж. Це було швидке заточування, і результат заточування мене повністю влаштовує. Ніж дуже гострий, я впевнений, тут бритвенна гострота. І заточував я цей ніж комплектом алмазних брусків з сайту Aliexpress. Це дуже хороший комплект, він досить дешевий і при цьому показує хороший результат заточування і вистачає його надовго. Мій цей комплект вже не знаю скільки, скільки служить, досить довго. А попередній комплект від цього виробника я використовував десь чотири роки. Але появились ось ці бруски на вже бланках з алюмінію, і я поміняв, бо попередні були на пластику. Спочатку я заточував чотириста гріт, потім перейшов на вісімсот і помітив, що результат по картинці дуже хороший і впевнений, що порізу був хорошим, можна було б зупинятись, але я вирішив проточити ще тисячу п'ятсот і три тисячі гріт і отримав ось такий результат. Тобто результатом заточування я задоволений. А тепер, що стосується самої точилки для заточування ножів. Вона, звичайно, не ідеальна, але в процесі цього заточування я не помітив проблеми з платформою. Тобто вона досить стійка і досить добре стояла на столі і не переверталася. Навіть не одного разу не було такого, щоб вона відірвалася від стола. Але є інша проблема, вона ось так, бачите, рухається. У мене це нерівний стіл, і ось якесь місце воно стоїть стійкіше, так як ось тут, а якесь місце ось такі є качелі. А це, звичайно, проблема не точилки, а мого стола. Якби в мене був рівний стіл або рівна поверхня, такого б не було.
Але є такий момент, що ось тут є ніжки, бачите? І вони досить маленькі. І це ніжки, це звичайні наклейки, які продаються на Aliexpress, їх можна наклеїти на любу техніку. Тобто вони не підходять для точилки. Я думаю, їх було б добре зірвати, можливо, я так і зроблю, і просто поміняти на якісь інші. Тому що, от, наприклад, на точилці Ко сім там спеціальні такі наклейки, вони навіть підлаштовуються під нерівність стола, і вона якось стабілізується і не, взагалі не рухається, не коливається під час заточення. Ось треба щось таке ось сюди. Тому ось щодо а, платформи, це якби таке, може помінятися, може не мінятися. А от що стосується поворотного механізму, дуже хотілося б, щоб вийшла нова модель точилки Sy tools Beast два, наприклад, і вже з модернізованим, вдосконаленим поворотним механізмом. Якщо є бажання виробника, звичайно, можна було б і вдосконалити платформу, зробити її більш об'ємною, або поміняти її конструкцію, щоб вона була більш стійкою. Це, звичайно, буде ще краще. Але якщо побажає виробник залишити платформу, тому що я впевнений, що багато хто замовляє цю точилку без платформи, бо, тому що вона в два рази дешевше, при цьому той самий інструмент, а платформу зробити самому дуже легко. Тому більше очікувань від вдосконаленого поворотного механізму, щоб він був тут хоча б такий, як на точилці Sytools K нуль дев'ять. І бажано, щоб вже з підшипниками, так як я його вдосконалив, тому що це зробити дуже легко, щоб він працював з поворотним механізмом за ручку я міг повернути. Бачите, я не можу. Я можу, звичайно, прикласти більше зусилля, але я не хочу пошкодити ніж, тому я повертаю ось так. Помагаю собі ось тут, ось так зриваю, далі повертаю його. Тобто, звичайно, хотіл, є що вдосконалювати в цій точилці, тому ідеально її, звичайно, назвати я не можу. Як для точилки за такі гроші і порівнюючи з іншими точилками з сайту Aliexpress, тому що всі вони компромісні, десь щось там не, не сподобається, десь щось там не сподобається. В кожного у нас свої бачення, свої потреби, свої вимоги до точилок, комусь те не сподобається, комусь інше не подобається. Тому шукаємо якби найкомпромісніший варіант, який по максимуму буде подобатись і в загальному, щоб отримувати насолоду від заточування. І ось якщо розглядати так, максимально компромісний варіант, тоді да, звичайно, я б розглядав цю точилку, і вона одна з найцікавіших з сайту Aliexpress, але не ідеальна, тому що є що вдосконалювати, є що змінювати, і можна зробити цю точилку, я рахую, кращою, і при цьому ем, практично не змінити її ціну. Якщо і змінити, то не набагато, тому що більш бюджетна модель точилки Sytools K нуль дев'ять, мені поворотний механізм там подобається більше, тому, не тому, що він кращий, а тому, що його можна вдосконалити, зробити кращим, ніж оцей. А я, я це зробив, і там дуже це легко робиться. Буквально просто додати підшипники. Я думаю, це виробник міг би зробити. І от якби вийшла ось ця модель точилки, наступна там Sy tools Beast два з покращеним поворотним механізмом, я думаю, до неї було б ще більше уваги до цієї точилки. Хоча я і так думаю, що уваги до цієї точилки вистачає, якщо її порівнювати з іншими точилками сайту Aliexpress. Ну, ось таке вийшло відео. Все, що я намагався зробити в цьому відео, це відповісти на ваші запитання, це перше, а друге, пояснити вам свою думку, своє відношення до цієї точилки. Ні в якому разі я нікого не спонукаю нічого купувати. Це виключно ваше рішення. Мої відео всі виключно для інформації. Ви отримуєте інформацію, збирайте її, аналізуйте і приймайте власні рішення, купувати чи не купувати, адже даним інструментом користуватися виключно вам, і в кожного з нас свої бачення, свої потреби. Тому, щоб ви догодили саме собі, сформулюйте своє бачення, свої потреби, відшукайте найоптимальніший варіант для вас. Ось таке відео, ось така точилка з сайту Aliexpress, Sy tools Beast. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.